Так, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі CryptoCrew. Давно не виходив до вас на зв'язок саме в такому форматі і вирішив зробити відео. Схоже, настав час з оновленням інформації, що відбувається на ринку. Розглянемо, знову ж таки, фундаментал, який відбувається на ринку, і глобальну картинку, чи є там якісь зміни. Ну що ж, давайте перейдемо до графіку, але спочатку перед цим я би хотів дещо показати. Значить, двадцять першого серпня ось таку картинку я показував в нашій закритій спільноті. Це все було не просто так. Далі давайте перейдемо на TradingView і подивимось, що ж все ж відбулося. Отже, в принципі, все пішло наче як по фракталу. Також на YouTube-каналі місяць тому ми з Дмитром на стрімі розповідали, що ж ми очікуємо. Чому саме так я цю картинку бачив, чому саме так я її вам показував? Ну, давайте перейдемо на графік ес ем і. Отже, переходимо назад, дивимося. Перший ось такий крок вверх я намалював. Чому? Тому що думав, що ціна підійде саме перекривати геп, який в нас тут на ес ем і відбувся. Так і відбулося. Далі після цього, ну так як геп зазвичай він виступає магнітом, далі після цього я думав, що все ж таки ми підемо до нижньої грані боковика нашого. Ну, насправді вона верхня, але тут формується вже наступний боковик, тому я назвав нижньою. Давайте будемо говорити тоді верхня, верхня грань боковика. Якраз ви могли бачити, як я практично весь рік вам показував, що ми працюємо в межах ось цього боковику. Навіть зараз ми розглядаємо, навіть зараз ми працюємо від його верхньої зони. Тому е, нижній крок я описував десь сюди, ну і, звісно, з свіпом, тому що зазвичай, е, коли ми знаходимося в цих зонах, то на ринку наганяють максимальний страх. Ось, до прикладу, як тут. Я думаю, що ситуація буде десь приблизно такою, і ми скотимося навіть трішки нижче, десь в цю зону. Навіть бачили по карті там предиктивних ліквідацій і так далі, що тут досить багато такої ліквідності, але оминули цей момент на зараз в глобальній картинці. Чому оминули? Тому що було досить багато цікавих, скажімо так, новин, які відбувалися в макромасштабі. Отже, давайте подивимося, ось ця свічка. Ось ця свічка велика, вона практично, я дивився на десять відсотків, давайте ще раз переміряємо, практично на одинадцять відсотків зелена. На чому ця свічка взагалі відбулась? На що, що це за подія була? Отже, в Cointelegraph не так давно вийшла фейкова новина про те, що спотовий бі ті сі і ті еф одобрили. Саме спотовий бі ті сі і ті еф від BlackRock. В той день ми якраз позакривали, практично на кінці цього руху, позакривали наші лонгові позиції, транслювали це в нашій спільноті, взагалі і в нашому Telegram-каналі. Дивимося, тут практично цілий день <laughs> я вів це все, це все показував. Далі Елеонор Терет, не знаю, чи правильно я прочитав, але тим не менше він підтвердив, що новина про одобрення спотового бі ті сі і ті еф – це фейк. Взагалі ця людина – це досить таки вагомий журналіст в США, тому Він одразу ж зв'язався з BlackRock, і BlackRock сказали: ні-ні, нам нічого не підтверджували. Ну і ми побачили одразу таку історію – pump and dump. Але на цій історії ми досить гарно заробили, можна подивитися навіть по нашим скрінам в Telegram-каналі. Так, що відбувалося далі? А далі відбувалося наступне. Тобто вже більшість людей очікували того, що нас потягнуть досить таки сильно вниз, але не тут то було. Ми якраз оновлювали аналітику в нашому Telegram-каналі. дев'ятнадцятого числа зранку ми оновили аналітику, де вказали, що, скоріш за все, буде ось такий сценарій. Тобто ми будемо перекривати верхню тінь цієї свічки, і так воно і відбулося. Вниз нас не дали зводити. Які проміжні такі важливі новини відбулися саме в ось цьому відрізку часу? Що нам потрібно зрозуміти? Зараз більшість ось цих тригерів на ринку, вони не працюють. Працюють в основному тригери, такі як спотові біткоін і ті еф і так далі, тобто ціна на них реагує, на ці новини. Це ми змогли побачити якраз таки на прикладі шістнадцятого числа, коли ось цей памп відбувся. Що ця ситуація взагалі показала? Що досить багато людей, вони переоцінюють те, що відбувається на сьогоднішній день. Отже, тільки новина ще не підтверджена, вийшла і вже ціну біткоїну погнала на десять відсотків. Це означає тільки одне, що банально зараз загнати ціну біткоїну кудись дуже-дуже високо легко. І це СЕК це також розуміє. Чому комісія з цінних паперів раніше не підтверджували заявки на спотові біткоін і ті еф. Якщо не помиляюсь, вони сорок разів відклоняли заявки, але це було набагато раніше. Отже, відклоняли вони саме тому, що, тобто пояснювали вони, чому вони відклоняють, тому що це буде мати сильний вплив на ціну цього активу зараз, і вони не хочуть цього допустити. Отже, досить багато людей зараз радіють таким подіям, як там, що Grayscale виграли суд в СЕК, і СЕК не подали апеляцію на те, що Grayscale хоче свій Bitcoin Trust перевести в спотовий біткоін і ті еф. Це ще не означає, що вони переведуть в спотовий біткоін і ті еф. Це означає тільки те, що вони подають заявку і так само будуть на розгляді, як і всі інші компанії, які подали свої заявки на спотові бі ті сі і ті еф. Взагалі, якщо ви більше хочете розкрити цю тему з і ті еф-ами, і це для вас якийсь е, невідомий ліс, то переходимо на наш YouTube канал знову ж таки і шукаємо відео «Прихід великих гравців в криптовалюту. Що чекає біткоін у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році». Поворотний момент в історії. Заходимо сюди і дивимося. Тут я більше розкривав тему саме з біткоін і ті еф-ами, саме з тим, що взагалі роблять інституціонали і так далі. Точно це відео можемо переходити дивитися. Отже, в чому вся суть? Комісія з цінних паперів побачила, що одна фейкова новина в Cointelegraph настільки розлетілася і е, Ринок це сколихнуло на цілих десять відсотків. То що буде, якщо вони все ж таки приймуть спотові біткоін і ті еф? Ціна просто почне летіти вверх і летіти шаленими темпами. Хтось подумає, що це е, так має розпочинатися булран. Але зазвичай булран розпочинається саме не так, а коли дійсно йдуть живі гроші в ринок. Тобто, якщо вийде новина про спотові і ті еф, це буде, скажімо так, маніпулятивна історія. Зараз в світі іде криза, скажімо так, іде період жорсткої монетарної політики, період витягування ліквідності з ринку і, тим не менше, ринок криптовалют якраз таки вважається ринком високоризикових активів. І з високоризикових активів в момент жорсткої монетарної політики навпаки набагато швидше забирають ліквідність, тому що люди шукають активи, в яких вони зможуть сховатися від цієї біди, від біди падіння і великих просадок. Але, дивлячись на те, що говорить той самий сі і о BlackRock на сьогоднішній день, переходимо знову в наш Telegram-канал, Ларі Фінк якраз таки давав інтерв'ю Fox Business, і він практично прирівнював біткоін до золота. І якщо зараз подивитись, то кореляція дійсно йде між біткоїном та золотом досить таки непогана. Золото погналося вверх, дивимося, біткоін також з того моменту погнався вверх. Золото летить на чому? Золото, золото летить на новинах геополітичних в загальному. Всім зрозуміло, чим сильніша напруга йде в геополітичному світі, тим якби більша вірогідність якоїсь кризи або прильоту чорного лебедю, і люди диверсифікуються і заходять в активи, які вважаються менш ризиковими. Я вже пояснював по історії, коли золото в нас пампиться, коли настає період його росту, і він настає саме тоді, коли йде світова криза, причому дуже серйозна. Тут я, до речі, відмічав на графіку перший золотий і ті еф в світі, коли був відкритий, і що відбулося з золотом в той момент. Для того, щоб дізнатися більш детально, якраз перейдіть, передивіться той відеоролик, в якому я це все прирівнював. І, знаєте, як би я сказав, начебто ці новини дуже класні щодо спотових біткоін і ті ефів. Вони тригерять ринок, це зараз чуть ли не один рычаг тиску саме на ціну і на рітейлів, але тим не менше, якщо дивитися правді в очі, то приходить розуміння того, що спотові біткоін і ті еф можуть і далі відкладувати до самого останнього сроку. Чому? Тому що весь світ побачив, як легко зараз зманіпулювати ціною бі ті сі цього активу, ліквідності мало, в стаканах не так багато заявок, тобто в книзі ордерів не так багато заявок, і щоб сильно сколихнути ціну, не потрібно досить багато зусиль для цього прикладати. Отже, є така думка, що вони будуть і далі пролонговувати своє, своє рішення щодо спотових бі ті сі і ті еф. І тут вспливає ще одна новина, досить цікава. Прогорнемо нижче в нашому Telegram-каналі, знову ж таки, там, де я пишу: наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. СЕК опублікували документ пріоритетних перевірок на двадцять четвертий рік. І в списку пріоритетів хто? Біржі, правильно. А як працює взагалі спотовий біткоін і ті еф? Що потрібно для створення спотового бі ті сі і ті еф?
До прикладу, компанія BlackRock. Для того, щоб створити свій E T F на спотовий біткоін, їм що потрібно зробити? Їм потрібна, значить, біржа, тобто це кастодіан, з яким вони будуть працювати, і здається, що вони вказували Coinbase. Друге, це банк, в якому буде залогова вартість. І таким чином вони можуть створити цей E T F. Якщо ви хочете поглибитись в це питання, є Google, можете всі ці нюанси передивитись. Але це не суть важливо. Ми розуміємо, що біржі в США чекають перевірки. Навіть той самий Coinbase, хоча він зараз з позиції сили проявляє себе, і навіть коли там був спор між комісією з цінних паперів США, тобто ес і сі, та біржами з приводу стейкінгу. Тобто, пам'ятаєте історію, коли комісія з цінних паперів оштрафували біржу Kraken за стейкінг на двадцять, здається, мільйонів доларів, точно суму не пам'ятаю, і тоді листи щастя поприходили практично всім біржам, які працюють в юрисдикції США, і Coinbase публічно сказали, ми будемо судитися за це все, тому що це неправильно, це несправедливо, ви не знаєте, що ви робите і так далі. В ітозі ця історія сильних обертів не набрала з тих пір, але тим не менше. Тримаємо це в голові. І двадцять четвертий рік в нас що? В нас весною халвінг, в нас весною, здається, весною або в кінці зими останній срок по рішенням щодо спотових бі ті сі і ті еф, тобто далі вже відкладати не можна буде, далі вже або ти приймаєш, або відклоняєш їх. І перевірки бірж. Тобто, я думаю, дві тисячі двадцять четвертий рік він буде досить, досить цікавим. Ну, а поки, а поки я думаю, що вся ця історія з нашим аналізом і взагалі вона накладується на те, що все ж таки біткоін хоче дійти вище. А в двадцять четвертому році може бути нове потрясіння. Побачимо, тому що занадто багато подій якраз таки накладується на першу половину двадцять четвертого року. До речі, також хочу підмітити, що зараз ми підійшли до верхньої грані нового боковика. Якщо розцінювати ось це як новий боковик, то ми підійшли до верхньої грані і зараз також поворотний момент. Більше інформації про це, більш детальної вже з точки зору Smart Money і так далі, ми розповімо саме на стрімі е, якомусь, не знаю, коли ми його проведемо, або якийсь відеоролик наші трейдери запишуть, але тим не менше ми прийшли в цікаву зону, ми її вкололи і зараз будемо очікувати розв'язки. Ну, а поки це все відбувається, ми з нашим ком'юніті забрали досить гарний профіт по лінку. І знову ж таки, якщо подивитись наш Telegram-канал, ви підписатись на нього можете по посиланню під цим відеороликом. Що ж в нас відбувалося? Буквально п'ятого квітня, п'ятого квітня я виставляв пост, що ми прийняли рішення купити лінк, дивимося, тут я показував скріни, деякі новини по лінку. Ну і в цілому на одному із прямих ефірів ми показували, що ж там робиться по кластерному аналізу. І з тих пір з семи з половиною доларів лінк виріс до одинадцяти практично моментів. Середня ціна закупки була приблизно сім п'ятдесят.
Тому що і вище також трішки купували, і тим не менше забрали практично п'ятдесят відсотків. Хтось, хто хоче, фіксуйтеся, хто, хто не хоче, не фіксуйтеся. Тут вже вам вирішувати ваш депозит, ваші гроші. Ви маєте розуміти, чи потрібні вони вам зараз, чи ви можете холдити саме до бичачого циклу ринку і так далі. Також є новина. В своєму інстаграм-каналі я запустив челендж для того, щоб показувати наглядно, що таке Diamond Hands. В чому заключається цей челендж? До речі, підписатись на мій інстаграм ви можете також по посиланню нижче, або тут десь випливе плашка з ніком моїм в інстаграмі. Що це за челендж? Кожного тижня я буду купувати криптовалюти на свій гаманець на тисячу доларів. Це буду показувати публічно, я буду вести це як портфоліо, буду розподіляти ці активи, по якій логіці я буду керуватися. Отже, цей портфель, він створюється для того, щоб показати результат на довгостроковій перспективі. Спекулятивні позиції і так далі ми показуємо в Telegram, ви там їх можете побачити, а тепер хочеться показати ще й іншу сторону крипти, коли ти дійсно як інвестор підходиш до цього і з свого щомісячного доходу виділяєш якусь енну суму, яку ти можеш проінвестувати в високоризикові активи, помимо того, що я інвестую і в інші ніші, тому виділив так на місяць чотири тисячі доларів. Кожного тижня я буду звітуватися, які токени я купляю, чому так, чому інакше, чому я буду ребалансувати одні в інші. Буду показувати, як це взагалі відбувається, тому якщо цікаво, підписуйтесь. Ціль цього портфелю – це максимально гарний результат на бичачому ринку, при цьому з мінімальними ризиками для нас, як для тих, хто створює портфоліо. Тому буде диверсифікація, будуть інвестиції в сектори і буде е, зберігатися баланс, баланс портфелю. Тому, якщо хочете, ще раз кажу, підписуйтесь. Ну і як заключення, що хочу сказати, наратив зараз на ринку такий, що більшість людей на ринку просто-напросто вже перестали бути активними. Це видно по нашим реферальним програмам. У нас досить багато людей саме на реферальних програмах сидить, і ми розуміємо, який об'єм торгів іде і так далі. Тобто це ще один індикатор, яким ми можемо користуватися. І видно, що об'єм торгів, він не такий вже й великий. Навіть при досягненні біткоїну в тридцять тисяч доларів, знову ж таки, чомусь ейфорії немає. Це означає тільки одне, що люди вже втомилися, що люди налаштовані тільки на негатив. І що я вам можу порекомендувати, це бути разом з динозаврами на ринку. Динозаври на ринку завжди заробляють, це про нас. Ми завжди користуємось усіма ситуаціями, не пропускаємо ні новин, нічого, тому і маємо як заробляти постійно. Нам все одно, ведмежий ринок чи бичачий ринок, це взагалі різниці ніякої немає. Просто е, потрібно змінювати трішки підходи під фазу ринку. Це все, що вам потрібно знати. І, до речі, під цим відео є лінк з посиланням на нашу реферальну програму на Binance, а також Bybit. Якщо ви зареєструєтесь по нашому посиланню на Binance, ви отримаєте знижку на спотову торгівлю на комісію двадцять відсотків, на ф'ючерсну десять відсотків, а на Bybit ви отримаєте знижку п'ятдесят відсотків на перший місяць вашої ф'ючерсної торгівлі. Тому реєструйтесь.
Ну і по традиції, якщо ви хочете, щоб я частіше з'являвся на YouTube каналі, знімав для вас відеоролики та проводив прямі ефіри, ставте вподобайки, також підписуйтесь на цей канал і пересилайте це відео друзям. Таким чином ви будете підтримувати наш YouTube канал. Надіюсь, що вся ця інформація, яку я розповів вам зараз, вона зрозуміла. Глобальна картинка в нашій візії, вона не помінялася, є багато нових вводних, за якими потрібно дивитись. Якщо будуть якісь зміни, ми будемо вас про них інформувати. Ну і чекайте, звісно, відеороликів з локальними розборами B T C для того, щоб дивитися моменти, де можна проспекулювати. Це ж відео було більше про інвестиції, про глобальний настрій. Всім дякую за перегляд, всім пока.